Ну так, пий ту херню підкрашену. Я з тобою по лікарнях їздить не буду, мамка теж. Мати он супа наварила, повна каструляка стоїть, іди но ріденького ще з'їж. Ріденького треба з'їсти, ріденького, розумієш? Треба ріденького з'їсти, щоб желудок трішки попрацював, розумієш то чи не розумієш? А коли мені було так, як тобі, то я в 6 ранку вставав, бігав, ходив, займався, ходив на різні секції, три рази в день їв, три рази в день їв. Дивись, подивись, який бик виріс. Бик виріс, і не було в нас таких газіровок, чіпсів, всякої отої херні не було. Дивись, який бик, диви, який здоровий виріс. Та ти ж, як будеш ту всю херню пити, ту всю херню їсти, ті всі чіпси, швріпси, то ти ж ніколи в житті до моїх років не доживеш. Ніколи в житті, ну. От ви всі молодёжь, ви всі молодёжь, ти понімаєш, ви всі покоління споживачів, понімаєш, вам впарить, втюхать щось, якогось чіпса чи щось, то отак. Отак розплюнь, розумієш то чи не розумієш?
Да, пап, я тебе розумію.
Ай, кому я то пояснюю, ні хрена ти не розумієш.